Я всіх вітаю, всім доброго дня. Зараз я зроблю невеличкий легкий розклад, такий без особих, так сказати, поглиблень, без занурень, без переходу на особистості. Просто легкий розклад, які зміни чекають вас у майбутньому, в найближчий час. Давайте візьмемо цей місяць. У нас серпень не так давно почався, останній місяць літа, і ось які зміни. Зараз подивимося, що було, що є зараз і які зміни чекають після цього. Давайте подивимося, що було у нас у минулому місяці. Що ж було в твоєму житті? Були сварки. Були сварки через те, що ви хотіли розпочати щось нове. У вас були всі можливості для нових починань, але хтось вам помішав. І ви за цього сварилися з цією людиною. Але все-таки ви відкрили перед собою двері. Можливо, це була невеличка хвороба, скоріш за все. Тому що далі йде, все перекриває карта дерева. Дерево міцне, це дуб, це міцне, ваше міцне здоров'я. І ви боролися з цим, і все-таки ви побороли хворобу, і з вашим здоров'ям на сьогоднішній день все добре. З приводу цього ви вже можете бути спокійні. Ви вже заспокоїлись. Тепер, що є зараз? Зараз є втрати. Ви підсумковуєте втрати. А які втрати? Ви ж лікувалися? У вас була хвороба, хвороба завжди за собою тягне фінансові втрати, втрати в домі, втрати в сім'ї. Ну, це неминуче, так? Ми всі це розуміємо. Зараз у нас таке складне життя, і хвороба не минає без, як то кажуть, фінансових потерь. От. Але слідуча карта йде, це карта удачі, карта щастя, карта достатку. І у вас дорога, поїздка на сьогоднішній день. Або ви зараз в дорозі, або вже пакуєте чемодани. Ця дорога буде зв'язана якраз із чимсь новим. Ви знаєте, що ви поїдете в цю дорогу, або ви вже в дорозі, повторюся, і ця дорога принесе вам щось нове. Щось нове і вдале. Це буде вдача для вас. Ви знаєте, куди ви їдете, для чого ви їдете. І як результат цієї поїздки, так, з вами поряд друг, дуже вірний друг у вашому житті, який допомагав вам і подолати хворобу. Це може бути ваш чоловік, це може бути, так, це коханий чоловік, тому що карта червова, це ваша друга половинка. І він, ваша друга половинка допомогла вам справитися з цією хворобою, з цим складним періодом. І в новий етап житті ви входите разом, і в дорогу ви їдете разом.
Можливо, це останній етап лікування, можливо, це ви їдете на заробітки. Але це дорога гарна, дорога, яка принесе вам удачу. Удачу і якісь фінансові прибутки також. Так, що буде? Знову ж таки, бачите, що буде? У вас є ціль і є дорога, і ви прямуєте до цієї цілі. На сьогоднішній день є невеличкі проблеми, ось вони в майбутньому якби проблеми, але вони залишаються в стороні, ці проблеми. Це проблеми, на які ви вже маєте варіанти вирішення цих проблем. Ви вже знаєте, що вам робити. Вам не потрібно, не потрібно боятися. У цьому місяці у вас буде юридичне завершення якихось справ. Можливо, це придбання майна, придбання якоїсь нерухомості, купівля автомобіля навіть, можливо, якогось дачного участка, але це юридичні якісь питання ви вирішите. Це підписання, ну, юридичне завершення справ, вдалих для вас справ. У вас довіра, довіра, нові починання і довіра, розмова. Розмова з довіреною особою. Ось бачите, юридичні питання і розмова з довіреною особою. Можливо, це юрист, нотаріус. Тобто ви будете вирішувати якісь питання. І ось остання перевірочна карта, як фінал, це дальня дорога, ще даль, е, дальше, ніж ось ви їдете зараз. Дальня дорога і різкі зміни на краще. Просто кардинальні зміни. Це кардинальні зміни в вашому житті. Це повністю, от бачите, на душі спокій, вітрила наповнені, корабль іде у направленому шляху, ви знаєте, до чого ви йдете. І зміни, це стабільність буде. Зміни, які принесуть вам стабільність у майбутньому. І це дуже гарна карта. Це одна з, найкра... з найкращих карт у колоді. І як на завершення, бачите, якор. Все, все, ви кинете якор, проблеми вирішені, нові починання йдуть у правильному напрямку і наступає стабільність. Розклад хороший. Хочу вам нагадати, що це розклад загальний. Він не може відігратися на кожному, хто дивиться це відео. Звичайно, я хочу так, щоб всі, хто мене дивиться, і побороли хворобу, і вдало відбулася поїздка, так як задумалося. Але це розклад загальний. Для того, щоб отримати персональний розклад для себе особисто, отримати відповідь на якесь питання, чи просто подивитися карту дня, що принесе вам сьогоднішній день. Чи зробити глобальний розклад, ну це максимум, я роблю розклади там до п'яти-шести тижнів, щоб це було максимально точно. Я от уже на своїх постійних клієнтах, я їх називаю друзі, мої постійні товариші, друзі. То це п'ять-шість тижнів. Тоді розклад максимально вірний, максимально точний, і все от відбувається так, як я людині й говорю. І тому люди вдячні і звертаються знову і знову, і я їм теж за це вдячна. Тому що мені подобається це робити, подобається допомагати людям, подобається давати поради. І кому подобається, кому нравиться, як я роблю розклад, як я розповідаю, будь ласка, звертайтеся у Вайбер або у Телеграм. Номер телефону я оставлю в описанні до цього відео. Приймаю повідомлення від вас з восьмої ранку до двадцять другої вечора. Крім неділі. Неділя – вихідний день. Неділю навіть не годиться. Не годиться розкладати карти. Неділю відпочиває, відпочивають люди, відпочивають карти. От. Тому, будь ласка, звертайтеся. Бажаю всім успіху, міцного здоров'я, вдач і перемін до найкращого. Слава Україні!